Усім привіт! Нунчаку це дуже просто і насправді це дуже безпечно. За правильну техніку виконання максимум шкоди, яку ви можете завдати тілу, це гуля або синяк. Та й то здебільшого все відбувається тільки поки ти освоїш нунчаку, тобто поки ти новічок. Однак ми вирішили викласти свою підбірку правил техніки безпеки, щоб зберегти вас та й допомогти новачкам. Обов'язково ознайомтеся з цими правилами перед початком ваших тренувань з нунчаку. По-перше, ніколи, чуєте, ніколи не крутіть нунчаку в окулярах. Неважливо, тренувальні вони чи ні. Якщо ви влучите по окулярах, то ви можете розбити їх, і осколки потраплять вам в очі. Звичайно, багато профі крутять в окулярах, але ми так не рекомендуємо, навіть якщо ви відмінно володієте нунчаку. І навіть якщо ваш зір мінус 5, то ви все одно зможете побачити нунчаку. Не ризикуйте своїми очима.
По-друге, в перший рік тренувань вчіть всі елементи з тренувальним нунчаком. Після переходьте на дерев'яні та сталеві. Так ви позбавите себе від сотні зайвих влучань по голові, колінах і ліктях. І обов'язково вчіть і робіть елементи вашого рівня. Не робіть елементи за сталевими і дерев'яними, які ви не відпрацювали. Візьміть і відпрацюйте кожен рух тисячу разів, а після переходьте до вільного володіння. Бо більшість влучань виходить, коли людина не знайома толком з нунчаку, знає кілька елементів і починає розмахувати ними, граючись так, ніби вона майстер. У такому разі людина не усвідомлює траєкторію руху нунчаку, і тоді відбувається біль.
По-третє, якщо ви крутите вдома, переконайтеся, що над вами немає лампочки. Якщо ви випадково розіб'єте, то осколки можуть влучити в вас, а так само може виникнути пожежа. Виходячи з цього правила, переконайтеся, що поруч немає палаючих предметів, свічок та іншого, скляних предметів і дорогої техніки, а також зашторте вікна, щоб нунчаку, якщо вилетить у бік вікна, не розбили його. І краще відведіть домашніх тварин в іншу кімнату.
І четверте правило – перевіряти нунчаку перед фристайлом, щоб у разі чого вона не розірвалася і не вилетіла в кого-небудь. Особливо, якщо крутите в людних місцях, де поруч є машини, вікна, люди. Перевіряйте нунчаку, навіть нашу. Це займе кілька секунд, але убезпечить ваше крутіння як для вас, так і для інших. Якщо це дерев'яне, перевірте, щоб мотузка була ціла. Якщо вона протерта, то краще її змінити.
Перевірте, чи є на нунчаку скалки і гострі місця, щоб під час крутіння вони не пронизали вашу руку. Якщо є, то краще пройтися наждачкою і покрити лаком.
Якщо нунчаку сталеві на ланцюзі, то перевірте з'єднання ланцюга з вертлюгом, якщо такий є. Так ви убезпечите себе та інших від випадкового розриву паличок. А таке, до речі, буває. Всі ці чотири правила дуже сильно убезпечать ваш фрістайл. Вони зведуть на нивець саму можливість нещасного випадку. Обов'язково користуйтесь ними. Пам'ятайте, що техніка безпеки пишеться кров'ю, не повторюйте помилок інших людей. І все буде гаразд. З вами були Asket 21 і до скорого!